На суді. Розкажіть, будь ласка, суду, чому ви не стали рятувати свою дружину? А я звідки знав, що вона тоне? Репетувала, як завжди. Сьогодні був в одній компанії на співбесіді. Менеджер дав мені ноутбук і сказав: спробуй його мені продати. Ну, я взяв ноутбук і пішов собі з ним додому. За півгодини мені зателефонував цей менеджер і почав істеричним голосом кричати, щоб я йому повернув ноутбук. На що я спокійно відповів: $100, друже, і він твій. Вовочка приходить додому і каже батькові: батю, з тебе магарич. А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво. І це як? Ну, пам'ятаєш, ти мені якось сказав, що якщо я перейду у наступний клас, то мені штуку баксів даси. Ну, пам'ятаю. Ну ось, я не перейшов. Ну, Сашко, розповідай, що вона тобі відповіла, коли ти зробив їй пропозицію. Ну, спочатку вона впала зі стільця. Потім хвилин 10 щасливо стрибала на ліжку, а потім відповіла, що їй треба подумати. Дружина посеред ночі будить чоловіка. Петро, мені холодно. Петро дістає з шафи теплу ковдру і вкриває їм дружину. Через якийсь час вона знову: Петро, мені жарко. Петро встає і відчиняє вікно. Ще через якусь годину. Петро, я мужика хочу. Кохана, ну а де ж я тобі посеред ночі мужика то знайду?